Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги 17-й випуск щоденника Євро. Вчора на чемпіонаті Європи відбулися чергові поєдинки 1/8 фіналу, а саме Франція проти Бельгії та Португалія проти Словенії. Купу зірок футболу вчора ми побачили: Кріштіану Роналду, Кіліан Мбаппе, Кевін Де Брюйне, щоправда, жоден з них результативними діями не відзначився. А що ж було вчора? Про це говоримо далі, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з матчу Франція - Бельгія. Було зрозуміло, що котрась із цих збірних завершить виступи уже на такій ранній стадії. Переходимо до складів команд. Франція у воротах Меньян, Мілан, оборона Кунде, Барселона, Упамекано, Баварія, Саліба, Арсенал, Ернандес, Мілан. В півзахисті Канте, Аль-Іттіхад, Чуамені, Реал Мадрид, Рабьо, Ювентус. І попереду Грізман, Атлетико Мадрид, Тюрам, Інтер та Кіліан Мбаппе, капітан команди з Реал Мадрида. Дід'є Дешам, тренер збірної Франції. У воротах збірної Бельгії Кастельс, поїхав уже він до Саудівської Аравії. Оборона Теат Рен, Вертонген, Андерлехт, Фас Лестер, Кастань, Фулем. В півзахисті Караско також із Саудівської Аравії, Онана, Евертон, Де Брюйне, капітан команди Манчестер Сіті. Тріо попереду Доку з Манчестер Сіті, Лукаку Рома та Опенда з Лейпціга вперше на цьому Євро вийшов в основі. Тренер збірної Бельгії Доменіко Тедеско. Обслуговував поєдинок шведський арбітр Нюберг. Швед, до речі, був активним на початку поєдинку, тому що за 24 хвилини виписав відразу три жовті картки французам, одна з яких півзахиснику Рабьо, і для француза це був уже перебір, тобто було зрозуміло, якщо Франція проб'ється до чвертьфіналу, він точно його пропускатиме. Ну, але це буде пізніше. Матч розпочався доволі таки кволенько. По суті, лише перший момент виник на 24-й хвилині, коли зі штрафного чи то навіс, чи то удар робив капітан бельгійців Де Брюйне, м'яч нікого не зачепив, але голу не сталося. У французів в основному були дальні удари від Чуамені, ну разок пробував класно Тюрам, але трішки вище воріт. Ось і все, перший тайм 0-0. На початку другого заводиться Кіліан, кілька класних проходів від капітана збірної Франції, але на завершальній стадії був він неточним. 61-ша хвилина, небезпека вже від бельгійців, Караско під кутом вривається в штрафний майданчик французів, але його удар був заблокований захисниками збірної Франції. В середині другого тайму показовий, як на мене, момент. В атаці Франція, щоправда, в центрі поля, в цей момент в штрафному майданчику бельгійців лежить другий м'яч. Голкіпер збірної Бельгії не збирався його вибивати. Можливо, думав, якщо зараз Франція буде небезпечно атакувати, я підніму руку, просигналізую про цей другий м'яч і арбітр гру зупинить. І так, дійсно, Франція пішла в небезпечну атаку, і він відразу руки попіднімав. Єдине, що до цього гравці збірної Франції швиденько цей другий м'яч вибили. Чому момент показовий? Тому що здалося, що Бельгію 0-0 влаштовує, і вони готові чіплятися за цей результат будь-якими методами.
Хоча атаки у бельгійців все ж таки були, намагався забити свій перший м'яч на Євро Лукаку. На 83-й класна нагода у капітана Де Брюйне, але не забив. І тут працює правило, вічне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Тому що Франція відразу йде в атаку, і Коло Муані, що вийшов на заміну, з розвороту пробиває, м'яч влучає в коліно захисника Бельгії Вертонгена, рикошет, автогол 1-0 для Франції. До речі, Коло Муані – це була єдина заміна в цьому матчі від Дід'є Дешама. І ось вона така 100% вийшла. По обличчям футболістів збірної Бельгії відразу можна було прочитати: трішечки ми не дотримали до екстратаймів. Так, не дотримали, тому що Франція виграє 1-0. Дивна збірна Франції з неймовірними атакуючими футболістами здобуває, нагадаю, другу перемогу на цьому Євро, але знову завдяки автоголу. Але тим не менше, яка різниця як, головне, що вони в чвертьфіналі. Тепер до матчу Португалія-Словенія, де був явний приявний фаворит. Давайте зі складу цього самого фаворита і розпочнемо. Тож Португалія у воротах Кошта Порту, оборона Канселу Барселона, Діаш Манчестер Сіті, Пепе Порту, Мендеш Парі Сен-Жермен. В півзахисті Бруно Фернандеш Манчестер Юнайтед, Палінья Фулем, Вітінья Парі Сен-Жермен. Попереду Сілва Манчестер Сіті, Роналду, капітан команди Аль-Наср та Леао з Мілану. Роберто Мартінес, тренер збірної Португалії. В воротах збірної Словенії Облак, капітан команди з Атлетико Мадрид, оборона Балковіц з Аланія Спора, до речі, для нього це перший вихід на Євро в основі, Бійоль Удінезе, Дркушич, не будемо говорити звідки, Корнічнік Цельє. В півзахисті Млакар Піза, Елснік Олімпія Любляна, Гнєздачелін з Панатінайкоса та Стоянович з Емполі. Попереду Шешко з Лейпціга та Шпорар з Панатінайкоса. Тренер збірної Словенії Матяш Кек обслуговував поєдинок італієць Орсатто, у якого був непростий поєдинок, серйозний тиск на нього був, тому що багато що у нього випрошували, але не багато що він дав та призначив. Тож Португалія проти Словенії. В цьому поєдинку, як на мене, було три головних герої. Перший – це, звичайно ж, Кріштіану. Гіперактивним, як завжди, він був, бігав, пробивав зі штрафних, з гри, тягнувся за кожним м'ячем, випрошував пенальті, але це був не найкращий Роналдо по одній причині. Він дуже часто зиркав на екран, чи показують його там, чи не показують. І як тільки себе бачив на екрані, завжди посміхався. А коли Роналдо починає такими речами займатися, чекай біди. І ця біда була, про неї, щоправда, трішки пізніше. Другий герой – це форвард збірної Словенії Бенджамін Шешко. Постійно весь матч він тиснув на ветерана-захисника Пепе і кілька разів на швидкості його обігрував та виходив віч-навіч, але так жодного м'яча і не забив. Після одного епізоду, можливо, навіть в деякій мірі психіка його зміниться. Ну, щоправда, про цей епізод теж пізніше. Загалом було помітно, що Словенію серія післяматчевих пенальті влаштовує, ну а Португалія діяла активно, хотіла їх уникнути, цих самих пенальті. Той же ж саме Роналдо, Сілва, Фернандеш, Леао, але нікому забити не вдалося. 0-0, додатковий час.
На 103-й хвилині Орсато призначає чистий пенальті у ворота збірної Словенії. В ту мить я подумав лише одне – тільки не Роналдо. Ну нехай Фернандеш, Сілва, але ні, Роналдо не зупинити, він уже хоче, щоб завжди його показували. Він підходить до м'яча, цілує його і не забиває. Класний сейв від Облака. І відразу Кріштіану починає плакати. У 14-му випуску щоденника Євро, коли ми давали прогноз на плей-офф, я говорив, що будуть сльози Кріштіану, єдине, що не в 1/8. Чи має поводитись так капітан? Це, звичайно ж, питання цікаво. 115-та хвилина – можливість у Словенії уникнути серії післяматчевих пенальті, тому що на цій хвилині Пепе втрачає м'яч і Шешко вихід віч-навіч чистісінький. Але тут у нас з'являється третій герой цього поєдинку – голкіпер Португалії Кошта, який робить сейв в даному епізоді і потім в серії післяматчевих пенальті не пропускає жодного голу, тому що Португалія завдяки ньому виграє пенальті 3-0. Справжній герой Португалії. Кріштіану, до речі, свій пенальті потім забив. Єдине, що пробивав він уже після того, як Словенія свій не забила. Тож збірна Португалії ось такий неймовірний спосіб виходить в чвертьфінал, ну але треба вміти і в такий спосіб продиратися. Як бачимо, Португалія це вміє робити. Таким чином, у нас сформувалася ще одна пара чвертьфіналів – це Португалія проти Франції, буде, думаю, гаряче. Залишається з'ясувати заключну пару, і сьогодні вона з'ясується, тому що сьогодні у нас на Євро заключний день 1/8. Протистояння Румунія проти Нідерландів та Австрія проти Туреччини. Ці поєдинки будемо оглядати вже в завтрашньому випуску щоденника, тож не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.